インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。マネキャンバマラブなんてのんきなやつにラリアート3回。マニュアル通りにただだけ愛、愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえ safety、本当が empty、危ないくらいに Wanna shine break down。
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりの Now we go full speed and funky beat. きっと輝く Around the world.
Check to the world, yo, here we go. I no roll at all. 生まれたばかりの旅人。慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world. 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう筋だけは通し生きてる That's alone.
А? Це було близько.
Cool vibrations.
Той хлопець хотів зачепити мене навмисно.
Cool vibrations.
Ти за це заплатиш.
Цікаво, чи хоча б один з цих лузерів з Акіни зможе мене наздогнати?
Що з цим божевільним? Він мене недооцінює.
Today you'll find the answer in your heart. Dancing, we wanna feel the light is flashing. I send the power to myself. Dancing, we gotta dance till the morning.
Його швидкість у повороті неймовірна. Якого біса? Як він може гальмувати на такій швидкості під час повороту? Чорт, я не можу його наздогнати. Він занадто швидкий для мене. Неприємно це визнавати, але ця EG6 може перевершити навіть Такумі. Хто ж за його кермом? Дякуємо за ваш візит. Мене розмазали, як гівно по асфальту.
Га, ти кажеш, що той хлопець гальмував у повороті і все одно їхав швидше, ніж ти?
Я такого ще ніде не бачив, ні у журналах, ні у відео.
Чекай, ти серйозно не бачив?
А?
Так всі ж роблять, хіба ні? Ну, типу, гальмувати у повороті це ж нормально, хіба ні? Ну, типу. О, ні, я занадто швидко їду, треба підтормозити. Якось так.
Той, кого я зустрів, точно не якийсь там новачок. Цей скажений на EG6 мчав по схилу і поворотах на дуже великій швидкості. Хтось мені пояснить, що таке EG6?
Це ж п'яте покоління Honda Civic.
Ага. То чому ви просто не називаєте його Civic?
Honda Civic є автомобілем з переднім приводом. Він дуже популярний серед вуличних гонщиків. 1,6-літровий двигун без турбонаддуву, як у Хачіроку. Оснащений технологією УТЕК від Honda. Його потужність дуже висока.
М?
Civic від Honda завжди був заклятим ворогом Левіна і Труено від Toyota. Ти їздиш на Хачіроку, я б тобі мав розповісти про Civic, ти що, забув? Я також їжджу на Левін, тож якщо зустріну Civic, то не поступлюся. <laughs>
У будь-якому разі він не тільки повернув на високій швидкості, але й загальмував. Це просто неймовірно.
Так, насправді це дуже відома техніка гальмування лівою ногою.
Гальмування лівою ногою?
Так, автомобілі з заднім приводом рідко використовують цю техніку. Вона використовується для підтримки рівноваги, коли автомобіль рухається на високій швидкості.
Ага.
Для авто з переднім приводом, такого як EG6, ти маєш постійно тиснути на газ правою ногою, аби залишитись на треку. Після чого гальмуєш лівою ногою, аби зняти навантаження з задніх колес, що дає гостріший кут повороту.
Для водія з переднім приводом володіти цією навичкою є дуже вражаюче. Цей хлопець, мабуть, їде досить швидко, так?
Швидший за усіх, кого я бачив. Цей виродок. Я не розбився лише через те, що тренувався гальмувати за допомогою ручного гальма. Якби не це, я б уже цілував би огорожу. Наступного разу я змушу його заплатити за це. Я удома.
Так. О, тобі хтось телефонував.
Хто?
Ну, звучала вона як симпатична дівчина. Сказала, що перетелефонує.
Як можна визначити, чи вона симпатична по телефону?
Маючи багаторічний досвід, я одразу розумію, автомобілі та жінки – це все про досвід та інтуїцію. В будь-якому разі, удачі з обома.
Так.
Час іти на вечірку.
Магазин тофу Фуджівари. Чим може допомогти?
Такумі, це ти?
Так.
Вибач, якщо розбудила. Пам'ятаєш, про що ми говорили минулого разу?
Такумі, надіюсь, це справжнє побачення. Бо якщо це не так, я присягаюся, що переїду тебе своєю хачіго. Вона дійсно візьме із собою подругу, і вона така ж гаряча штучка.
Чувак, я не знаю. Вона сказала, що приведе із собою подругу, тож стій і чекай.
Надіюсь, вона мила. І в неї шикарне тіло. І вона закохається у мене з першого погляду. <laughs>
Слухай, усе, що я знаю, це те, що вона її подруга із середньої школи.
Ні, я не маю особливих вимог до зовнішності. Очікування можуть легко призвести до розчарування. Але все ж, ти дотримався своєї обіцянки! У кого найкращий друг у світі, у мене найкращий друг у світі.
Серйозно, це ж дрібниця.
Я стану найшвидшим гонщиком Акіни, та ще й з милою дівчиною на пасажирському. <laughs> Ха-ха-ха-ха! Гайте де хочете, тільки не на мою хачиго, кляті летючі щури.
Гадаю, вони вже б мали бути тут.
Гей! Сподіваюсь, недовго чекали.
Навіщо це насилля?
Привіт!
Іцькі, це моя подруга. Прошу вітати Саорі. Саорі – це Іцькі, а це Такумі. Привіт!
Мої вітання.
<laughs> Ось що я називаю прекрасно.
Тож, Нацукі казала, що ти вуличний гонщик.
Саме так! Я належу до команди Акіна Speed Stars. Ми доволі відомі у цих місцях. Взагалі-то я третій найшвидший гонщик у команді. Я типу місцева легенда. Мене називають Левін Акіни.
Це так круто!
А хто ці вуличні гонщики?
Та ну, серйозно? Ти справді не знаєш? Ну, вуличні гонщики.
Шикарно! Вона навіть краще, ніж я уявляв собі.
Іцькі, дивись на дорогу!
Ага.
Може, я поведу?
Ні, все в порядку, просто погані звички вуличного гонщика вилазять. <laughs>
Могі, ти у порядку?
Так, усе пучком.
Просто Іцькі трохи грубовато водить.
Гей, народ! Такумі, Нацукі!
М?
Кататись на конях – це круто!
Ходіть покатайтеся з нами!
<laughs>
<laughs> Знаєш, я не очікувала, але з них вийшла гарна пара.
Так.
Ініціал D. Ініціал D.
Тож, нікого не потрібно підвести?
Ні, дякую. Ми давно не бачились, тож нам багато є що обговорити.
Бувай, Іцькі! Гарно провели час сьогодні. До зустрічі! Гарного вечора!
Ага.
Зачекай, Саорі! Гарно погуляли! Ще побачимось! <laughs> Шикарно! Шикарно!
Було весело.
Саорі така класна! Кажу тобі, мене від неї мов електрошоком пробиває! У-у-у.
Чуваче, може, ти все-таки будеш дивитися на дорогу?
Та заспокойся. Такумі, я не знаю, як тобі віддячити за це побачення. <laughs> Ти чув, що вона сказала? Якось ще погуляємо. Надіюсь, ми будемо тільки вдвох.
Чувак, червоний!
А?
Бляха, це усе через мене.
Ах. Дякуємо, що завітали.
Дякуємо, що завітали. Гаразд, що там ще потрібно зробити? Помити, підкрутити, залити, долити та пофігу.
Що це з ним сьогодні? У нього хороший настрій. Він що, з дівчиною тусить? Так. Бляха, аж не віриться, що у цього ідіота з'явилася дівчина раніше, ніж у мене. О, Такумі, у мене є запитання. Хочеш покататися на моїй С-13? Га? Поїздити на іншій машині може бути веселим досвідом. Ні, дякую, я відмовляюся. Я знаю, наскільки ти її любиш, тож не хочу пошкодити її ненароком. Такумі! Ти хоч розумієш, скільки я можу навчитися, просто споглядаючи на тебе? Будь ласка, благаю!
Та ну, Шінго, ти серйозно хочеш поганяти проти тієї Хачіроку з Акіни?
<laughs> Просто чекайте і дивіться. Усе, поїхали. <laughs> Ха-ха-ха. Швидше показуйся, Хачіроку. У нас є одна незакінчена справа.
Я дійсно маю це робити? Будь ласка, чуваче, просто їзди, як зазвичай. Ніби ти як в автошколі, але з пасажиром. Перший і останній раз, будь ласочка. Правду кажучи, я не дуже добре почуваюся за кермом чужого автомобіля, тож не впевнений, що це тобі якось допоможе.
Просто їдь, це усе, що йому потрібно. Змилуйся над бідолашним.
Так, це лише поїздка, він же твій друг Такумі.
Ну, добре, тільки один разочок, але не очікуй нічого мега особливого. Так, ти не пожалієш. У, круто!
Чудово, Ікітані, тільки не втрачай знову свідомість.
Я знаю, знаю. А тепер відійдіть від машини. Покладаюся на тебе, Такумі. Ага, погнали тоді. У, нарешті. Ікітані, що б ти хотів би побачити? Як щодо гальмівного дрифту? Зрозумів. Ага. Що ти робиш? Чекай, що уже? На першому ж повороті? А не зашвидко ти їдеш, Такумі. Може, пригальмуємо?
Надіюсь, у них усе добре. А ти як думаєш?
Ну. Я впевнений! Крики, що лунають ехом по горі Акіна, жахливий спуск смерті! Ой, Ікетані на третьому повороті він точно повністю знепритомніє! Судячи з того, що сталося минулого разу, це неминуче.
Вражаюче! Він ніколи не їздив на ній, але робить усе ідеально. Навіть не уявляв, що моя С-13 може так їздити. Тепер можу сказати, що управління трохи відрізняється, але, здається, я починаю розуміти її тонкощі. Гей, але ж ти пройшов лише три повороти. Я готовий до дрифту, а ти? Дрифт? А що в біса було до того? Здається, я вже повністю починаю розуміти, як керувати цією машиною. Я переоцінив себе. Це занадто продвинута техніка для розуміння.
Сподіваюсь, усі живі.
Боже, поможи.
Вітаю! Цього разу навіть не зомлів.
Це точно прогрес.
Ну і як там усе пройшло? Вдалося подивитися на дрифт, як і хотів.
Ні, поняття зеленого не маю, як він то робить.
Тоді для чого це усе було? Навіщо ти поїхав, якщо ти навіть не дивився?
Це може здатися доволі простим. Але коли ти бачиш це на свої власні очі, розумієш наступне. Хоч мені й до нього, як до місяця рачки, але я відчуваю, що став краще. Краще за вас усіх.
А?
А?
Це ж той Сівік, який учора мене підрізав. Що він тут забув? Сволота! Гей ти, якого лисого ти тут? Це ж ти учора врізався в мене ззаду, пам'ятаєш?
Та, а ти хто?
Тільки не заливай мені, що забув. Забув, як ударив мою С-13.
А, було таке.
Ти винен мені вибачення. Ти мене, бляха, вбити міг, або ще гірше побити мою машину.
О, то це була моя провина. Якби ти нормально водив, цього б не сталося.
Що?
Просто ти ледве плівся попереду, і мені набридло їхати за тобою. Хто міг подумати, що ти такий повільний, що я міг вдіяти? Звісно, я врізався, бо ти гальмо, мені тебе шкода.
А у лице мені це скажеш?
Ікетані, заспокойся, він того не коштує.
А, отже ж виродок! Не вірю, що він майже вбив Ікетані просто від нудьги.
<laughs> Якщо ти дійсно хочеш, щоб я вибачився, то давай змагатися по-моєму. І якщо виграєш, молитиму прощення.
Що ти маєш на увазі по-моєму? Нащо мені на це погоджуватись?
Це може бути цікавим для тебе. Ми називаємо це смертельний поєдинок з клейкою стрічкою. <laughs>
Клейка стрічка? Що собі це таке?
Просто приклеюєш праву руку водія до керма, от і все. Це і всі правила. Думаєш, упораєшся з цим, принцеско?
Приклеїти праву руку до керма і ганяти? Ви що, божевільні?
Як ви водите одною рукою.
Права рука на кермі. Неможливо схрестити руки для повороту. Тобто ти не можеш керувати власним авто. Це небезпечно.
Ха, для тебе це точно. Але ж у вас є Хачіроку. Я чув, цей хлопець ще той спец по спуску з Акіни. Може, покличеш його, щоб він врятував твою задницю? Скажіть йому, що я чекатиму його тут. Хай зустрінеться зі мною в наступну суботу о 22:00. Хто ж переможе у смертельному поєдинку з клейкою стрічкою? <laughs> Ех, тоді побачимось, лузери.
My life, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。犠牲になった愛が cry しても Big 目指して sweet the one sweet beat beat 警告音は装置。シフたちは道へかろう 'Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
Easy なモチベーション、すべてはシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。This 誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like a streak to the peak 世界中の凍えきった夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマの1秒でノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う。息継ぐだけの野が君たち。邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー。去ってゆくストリートの向こう。 Something that you know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛も過去も振り向かず吹けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生きている。
Your horoscope for this week. Romance. This week a new relationship will develop further?
Did something good happen in your love life, Itsuki?
I'm gonna have a girlfriend, man. <laughs>
Really? Congratulations. Who's the lucky lady?
Oh, just the chick I was with on the double date with Takumi.
Saori?
Mm-hmm.
Wait, the fortune always says something about not pushing too hard or you'll find yourself in trouble. Next on Initial D, First Date. Don't miss it!